Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дерева та пограємо в гру. Це клен. На клені ростуть крилатки. Це дуб. На дубі ростуть жолуді. Це каштан. На каштані ростуть каштани. Це береза. На березі ростуть сережки. Це липа. На липі ростуть маленькі горішки. А тепер пограємо в гру. Який плід у цього дерева? Це клен. Що росте на клені? Жолуді, каштани чи крилатки? Так, на клені ростуть крилатки. Це дуб. Що росте на дубі? Крилатки, каштани чи жолуді? Так, на дубі ростуть жолуді. Це береза. Що росте на березі? Горішки, жолуді чи сережки? Так, на березі ростуть сережки. Це липа. Що росте на липі? Сережки, горішки чи каштани? Так, на липі ростуть липові горішки. Це каштан. Що росте на каштані? Каштани, жолуді чи крилатки? Так, ну звісно ж, каштани. Молодці, малята! Ви супер! Все у вас гарно вийшло. До побачення! До нових зустрічей!